Кінокомпанія Металобрухт Pictures представляє у головній ролі Пірат Т Л у фільмі «Коп з металошукачем». Салют, рад вітати всіх підписників та непідписників каналу Relax Time. Як ви зрозуміли з заставочки, сьогодні я відкриваю свій перший сезон металокопу з Піратом Т Л. Чекаю на свого приятеля, сідаємо по коням та їдемо на одне місце, яке ми вже заздалегідь обговорили. Спробуємо сьогодні пошукати там удачу. Тому, друзі, ставимо вподобаєчку і ми погнали. А поки я очікую на свого друга, в траві лежить ось такий моток проволоки. Я зараз спробую налаштувати свій металошукач. Металошукач в мене працює. Як бачите, моток проволоки він бачить. Ось є кришечка, він також її відшукає. А якщо навести на ворота, тому що перший елемент є з металопрофілю, ну металобрухту точніше, бачите, як сигнал дуже великий. Тобто маленький буде низький сигнал, а великий буде великий сигнал. Тому будемо сьогодні щось намагатися знайти крупне. До речі, друзі, після того, як ми придбаємо автомобіль, в планах є замінити металошукач на потужніший. Також є в планах замінити свій магніт на двосторонній, також потужніший. Коротше, докупити якоїсь апаратури для того, щоб контент став ще більш цікавішим. Ну і, звичайно, потрібно взяти з собою весь необхідний інвентар, а точніше мішок, ваги та рукавички. Ну і також лопату та металошукач.
Two thousand years later.
А. Їде. Ой, їде нарешті. О-о-о. Легше, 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 легше. Легше. Все, друзі, ми печемо на коп. Зараз ви побачите наше місце. Це, до речі, мій приятель Олександр Атіс. У нього також є свій канал.
Салют, братва, салют.
Я вам скину ссылочку, до речі, буде в описі. Тому підписуйтесь, будь ласка, на нього. До речі, друзі, мій товариш предлагає купити в нього цей автомобіль за п'ять тисяч гривень. Я погоджуюся. Друзі, я вже маю перший сигнал, тому я зараз копаю і дивлюся, що там за знахідка. Друзі, дивіться, перший шматочок у двадцять третьому році. І продовжуємо, здається, далі є. Так, сигнали ще є. Але зараз вокруг покопаємо, подивимося. Напевно, моя мати буде дивитися і буде мені говорити. О, блін, це лопата. Що города не перекапуєш, тварина. А якісь свої штучки копаєш. Ну, сигнал трішки слабіє. Але що ще має бути?
О! Так. Провіряємо. Ну, щось є, друзі, щось є, але не можу зрозуміти де. Ми зараз викопаю і включуся. Так, на сьогодні це ось такі в мене знахідки є, а ми далі продовжуємо. До речі, ямки я закопав. Так, поки мій приятель пішов далі, в мене є ось тут один сигнал, зараз копаємо, дивимося, що там.
Знайшов перший сигнал.
Так, мого приятеля також є сигнал, його перший на цьому полі. Він також достає свій апарат, щоб зняти.
Але вона не виходить.
<laughs> Але в нього трішки не виходить. Ну що, Саня, копай, все буде добре, а я копаю тут. Ось такий болт, чи не болт, закльопка. Ні, болт все-таки відшукав ці ямки. Трішки, звичайно, покупав, але відшукав. Так, друзі, ще один сигнал був, ще одна ямка та ще один металобрухт. Ямку, до речі, я також закопую, так само, як і закопує її мій товариш. Мав я дуже характерний сигнал, прям потужний, але це виявилися ось такі елементи, я так гадаю, це для арматури. У мене є сигнал. За звуком та площею є досить великим, але я гадаю, це буде звичайна бляха. Але я зараз копну, подивлюся, можливо, все-таки там буде дуже класний для мене елемент металобрухту. Дивіться, друзі, на сьогодні, здається, це буде топовою знахідкою. Ось такого цепа я знайшов. До речі, логічно, тому що це поле, тут раніше і корови, і кози, і коні, все на світі паслося. Тому, ух, аж задихався. І дивіться, друзі, ще трішки алюмінія. До речі, дивіться, не мало, не багато, кілограм цього такого цепка. Он Саня щось купає. Ще одна невеличка знахідка. До кінця навіть не довелося яму викопувати. До речі, друзі, ми пішли ось в той бік. Ось там все обійшли і було прийнято рішення вернутися назад до цього місця. І, до речі, ми не прогадали. Так, друзі, мій колега відшукав. О, слухайте, це може бути бронзова або мідня?
Прикинь, це прикольно. Я не знаю, яка вона, але я поки її знайшов, блін, диви, що я нарив.
Є моя. На жаль, я не брав з собою магніт. Все-таки, я думаю, це щось дійсно, якісь бронза чи щось таке, але ну, це не наша, не, не сучасна.
Ні-ні-ні, це щось старе. Це круто.
Так, трішки втомилися, звичайно, вже доволі часу багато ми просто ходимо, шукаємо якийсь певний сигнал, а якщо знаходимо, то купаємо. Це фізично важко, але тим не менш це дає якийсь, не знаю, розрядку для організму. Все-таки намагаєшся свої потреби якось загладити. Це дуже прикольно. Друзі, рухаємо далі, поки є ще сонечко. Ну, ще я відшукав ось таку гільзу. Друзі, був сигнал. Такий трішки слабенький, але я все-таки вирішив купнути. До речі, не дарма купнув, друзі. Дивіться, якщо б що ви знали, я його ледве в руках тримаю. Я зараз вам зважу і покажу, скільки він точно кілограм. Друзі, ця штука на п'ять чотириста, ледве її тримаю. Прикиньте, п'ять чотириста.
Що б то не було, це буде крайнім сигналом на сьогоднішній день. Підсумки підведемо, як завжди, в гаражі. Ну, я гадав, це буде звичайнісінька кришка, але... Так, сфокусуйся мені, будь ласочка. Ну... Але це ось такий дріт. Ну і під кінець дві алюмінієвих баночки. Хочу пройтися ще ось там в мене пакет лежить. До пакета і вернутися назад і закруглятися. Я вже хочу йти, а мій товариш, продов... товариш, як Сталін кажу, <laughs> мій друг продовжує знаходити знахідки.
Так, воно або в ямі, або тут.
Пробуй ближче до себе купнути.
Ні, мені здається, отут.
Гадаєш? Може бути, ти свого металошукача краще знаєш.
Так, давай я так от зробимо, я бачу там.
Так, я нічого не відчуваю.
Воно ще тут.
А ну, дай на я.
А, це твої часи забери.
Хе-хе. Алюмінієва баночка.
Так, все, давай зараз. Я на свій зніму.
Коротше, друзі, мої знахідки потягнули на сім кілограм вісімсот двісті грам. Ось все воно в пакеті. Загалом мої знахідки на сьогоднішній коп, це що можна відмітити, це ось такий шматок металу на п'ять кілограм. Ось такі дрібніші пластинки, типу пластинок, болт та ось такий цеп шматком алюмінія. Ну а мій приятель знайшов ось таку класну алюмінієву баночку живчика старого Оболонь, хто пам'ятає, тисніть вподобаєчку. Також дві гривні. Ось такі невеличкі знахідки, в принципі, якби трішки, ну, непогані такі, знаєте. Ось такий шматок труби. Також непоганий. І, друзі, певно, два гривня. І як на мене, сама топова його знахідка — це ось такий гудзик, який, як на мою думку, є бронзовим. Тому що, дивіться, беру магніт, його не бере. Бере гайку, гайку бере. Я вважаю, що це бронза. Хоча точніше, ну, всі гудзики робилися з бронзи. То, на мою думку, це бронза. Ось такий випуск в мене получився з моїм приятелем. До речі, ссылочку на його канал я залишу в описі, також на свій інстаграм та його інстаграм. Друзі, підтримуйте, будь ласка, українськомовний контент. Ми дійсно стараємося. Е, в нас в планах дуже великі масштаби, вже відео всі обговорені. Просто ми чекаємо слушного моменту, щоб це все відзняти. Всі мої знахідки ви вже бачили. Я гадаю, непоганий початок нашого копу на двадцять третій рік. В подальшому, я гадаю, що ми будемо ще більше, більше і більше копати, тому що ми все-таки вибралися на дві годинки. За дві годинки самі бачите, що трішки є знахідки, але не в таких масштабах, які ми би то планували. Тому, друзі, палець доверху, в коментарі і до нових зустрічей.